Багато садівників в Україні зіткнулися із загадковою ситуацією, яку в соцмережах і пресі вже охрестили «Халапеньо-гейт». Хоча точну причину плутанини встановити складно, десь в процесі сортування насіння перців були переплутані. Так, якщо ви думали, що вирощуєте халапеньо, насправді у вас могли вирости бананові перці або інший сорт. Ось що потрібно знати про цю загадкову історію з перцями і як уникнути подібного в майбутньому. У чому причина Халапеньо-гейт? Вся ця детективна історія почалася, коли у великого постачальника насіння напівавтоматичне сортувальне обладнання випадково переплутало насіння в пакетиках. В результаті кілька партій насіння перців, відправлених в різні регіони України, містили не ті насіння, що були вказані на упаковці. Хоча ситуацію називають «Халапеньо-гейт», проблема торкнулася не тільки насіння халапеньо, але і багатьох інших сортів. Хоча переплутати насіння перців не рідкість, їх вкрай складно відрізнити один від одного до появи плодів. Частина проблеми в тому, що в Україні стає все менше постачальників, які поширюють насіння по всій країні. Це не тільки призводить до подібних помилок, але й зменшує генетичне різноманіття вирощуваних рослин. Купуйте насіння у місцевих постачальників. Якщо ви не хочете несподіваних сюрпризів у майбутньому, є кілька способів мінімізувати ризик. Купівля насіння у місцевих постачальників, які самі виробляють і поширюють насіння, знижує ймовірність отримати переплутані насіння. Оскільки в Україні контроль за якістю насіння здійснюється на місцевому рівні, насіння, вирощені у вашому регіоні, частіше проходять перевірку там же, де й були зроблені. Коли ж тестуються величезні партії насіння, ймовірність помилки значно вище. Не бійтеся задавати питання про насіння або розсаду. Якщо ви не впевнені в походженні насіння або розсади, які купуєте, не соромтеся запитати. Не завжди по упаковці можна зрозуміти, звідки насіння і хто їх виробив. На відміну від маркування продуктів у магазинах, де вказується країна походження, маркування насіння часто є менш прозорим. Можливо, вам доведеться задати кілька запитань і вивчити практику постачальника, щоб точно знати походження насіння та ризик вирощування несподіваного сорту. Зберігайте свої насіння для впевненості. Збереження насіння з вирощених вами рослин зазвичай дає передбачуваний результат. Оскільки більшість перців самозапилюються, ймовірність випадкового перехресного запилення та отримання гібридного насіння досить низька. Щоб ще більше зменшити ризики, ви можете запилювати перець вручну, використовуючи пилок з рослин того ж сорту.
Для цього можна використовувати тонку пензлик або ватяну паличку, акуратно переносячи пилок всередині квіток рослин одного сорту. Насолоджуйтесь несподіваними перцями. Раз вже рослини вже посаджені і, швидше за все, почали плодоносити, залишається тільки насолоджуватися несподіваним сортом. Однак, якщо ви хочете допомогти у дослідженні цієї ситуації та запобігти подібним випадкам у майбутньому, зверніться до місцевого сільськогосподарського університету чи садівничої спільноти. Можливо, вони відстежують цю проблему і будуть раді зразкам ваших перців.